Всім привіт! Ви на каналі Иришка Днепр. Вийшла оце зранку на вулицю подивитися, як розквітає вереск. А у нас тут, як в селі, знаєте, кури співають, <laughs> чи ці петухи співають, кури несуться. Да, ці перила буде помить. Така краса. У нас вчора ввечері такий дощ був, я вам хочу сказати. У мене є відео, по-моєму, я знімала вчора, якщо не видалила його. От, вставлю, покажу, який у нас вчора був дощ. Це ужас один. Ну, добре полило. Прям така злива була. Ви знаєте. Ай, Петя співає. У нас гортензія. Ми думали з мамою вже навесні, що вона у нас пропала. От. І підкормку їй давали, і все, і трошки вона як вимерзла чи що. Але бачимо, що вона почала далі розвиватися, ну як, рости, і ще й дала нам, он, бачите, два бутони таких. Так що така гортензійка. Це наша, ну, не цьогорічна, не ті, що ми в цьому році купували, а давно її, роки три, напевно. Так що отака красота. Осінь. Осінь уже каже, що... Що каже? Листя жовтіють. Правда, на вишні листя в останню, напевно, чергу будуть жовтіти. Траву вчора покосила. Що тут мої ялівці після дощу такого сильного ростуть? Ростуть. Так. Треба йти в будинок та готувати щось їсти. А ялівці ростуть. І вітер сьогодні. І, до речі, сьогодні холодніше, ніж вчора і позавчора було. Сьогодні прям так прохладно. Прохолодно. Так, ну що ж, пішла я.
Кажу, ладно, пішла я в будинок, а насправді я за будинок прийшла. Гляньте, яка в мене зелена цибуля гарно стоїть. Красота яка. Так, і перці. Мама каже, треба перці вже зривати. Що, Кузічка, що, мій зайчик, що? Хто пам'ятає, як ми висаджували огірки і мали таку, знаєте, надію, що щось виросте і будемо десь в жовтні місяці їсти свої огірки. Але, на жаль, воно все стоїть гарне, все стоїть зелене, це вже пожовтіли помідори. До речі, треба також виривати вже їх. От. А огірочки, гляньте, які стоять. Але ж всі пустоцвіти. Нема ні жодного огірка немає. Ось таке розчарування. А я то думала, що я буду не за тебе їсти огірки чи не з базару, а дома з теплиці. А воно он, просто квіточка і все. Да, якось так. От вам дворовий котик. Прийшов, об дерево кіхтики подер і добре. Так старанно це робить. Да, Кузьма? Кузя? Кс. Красунчик наш. Так, я маю надію, що мене добре чути, але погано видно, бо світло йде на камеру з вікна, не навпаки мені на обличчя, щоб світло падало, а, ну, коротше, ладно. Хочу зараз зробити салат, знаєте, по типу мімоза, ну, я веду там трошки інші такі корективи. Замість звичайної вареної моркви я хочу додати корейську моркву, от, тому що я відварну моркву не люблю ні в яких салатах. Я навіть шубу не їм із-за того, що там відварна морковка. Ну, не знаю, щось мій організм не приймає її. Сиру можу їсти, корейську моркву їм, даже дуже люблю корейську моркву. А от варену, ну не можу і все. Ну, коротше. Так, у мене ще там картопля відварюється, яйця вже в мене відварилися, а я хочу зараз замаринувати цибульку і розповісти, в мене там почали писати коментарі, де ж ви купували ялівці. Це взагалі така цікава історія, я вам хочу сказати. Ялівці я дуже довго моніторила, як я вже казала в попередньому відео, так? Тому що ціни різні, от, і відправляють з різних міст нашої країни, тобто не хотіли, щоб воно дуже десь там з західної, допустимо, України їхало, так, а десь щоб поблизу, щоб не так довго вони йшли. Ну, коротше.
Моніторила, моніторила, і тут мені попадається, листаю TikTok ввечері, як це я завжди роблю. Перед сном, напевно, так всі роблять. <laughs> Листають TikTok. Та хтось читає книжки, ну, а ми читаємо книжки і ще й листаємо TikTok. Значить, это. І попадається мені оце ж питомник. Там у них і, значить, і фруктові дерева, і квіти, і ялівці, і туї, і що там, і йолочки, і що там у них, ну, ялинки. Що там у них тільки нема, коротше кажучи. І я листаю, листаю, кажуть, що, типу, мов, переходьте за посиланням в Інстаграм, якщо хочете, там ще є фото, значить. От, і я переходжу в Інстаграм, і я розумію, що вони... А, ще й прочитала коментарі, і я зрозуміла, що вони з Дніпра. От. І я замовила, так ще, знаєте, яке співпадіння. Я, значить, ми їм зателефонували, а вони кажуть, що вони в наш посілок приїжджають по п'ятницях. Так вони нам прям з доставкою на дом привезли їх. І отак от в мене ялівці оказались вдома. От, ще от у них квіти купила, висадила. Цей вереск мені щось захотілося. Він такий, знаєте, завжди зелений, і тільки на осінь він розквітає. І квітне до самих морозів. Ну, кажуть, сніг лежить, а він ще квітне. Не знаю, правда чи неправда. <laughs> Поросте у мене, узнаємо. Так що от так от таке життєве співпадіння, я кажу. Так що так. Ну, я там, мене запитували, я кинула посилання на їхній інстаграм. Там, по-моєму, з інстаграма ще можна перейти до них в Тікток. От. Так що українці шокають, і я це. Так що, у мене ж суржик, що ти зробиш? Ой, правда, не всі українці шокають. Це тільки я. <laughs> Але я не одна така. От. І ви знаєте, я дуже... Чого я дуже довго моніторила? Я хотіла, по-перше, я хотіла туї. Я дуже хотіла туї, так. От. Потім я зрозуміла, що туя всередині сохне, її потрібно видувати. В мене знайома каже, що ми, значить, видуваємо кьорхером, вимиваємо середину. Оце. От, значить, у моєї сестри туї, вона визивала таку службу, яка це приїжджає, доглядає, видуває, оце все. Це, знаєте, це все копієчку хорошу коштує.
Ля-ля-ля, і чуть не кинула столову ложку цукру на цибулю. Оце б було. Добре, що я <laughs> зрозуміла, що я не ту ложку взяла. Так, трошки сольки. Напевно, трошки, не трошки, а столову ложку оцту. Тільки в мене оцет яблучний. Бо кинулася, а в мене немає. Чуть-чуть іще. Немає звичайного оцту. Консервували, весь використали. І десь. О, все. Хай маринується моя цибулька. Коротше кажучи, дуже довго моніторила і дуже багато дивилася інформації з приводу ялівця, з приводу туй, і по рекомендаціям сказали, що і в мене в знайомих також росте ялівець, і по рекомендаціям сказали, що ялівець такого, знаєте, особливого якогось догляду не потребує. Значить, його потрібно тільки стригти, від шкідників обробляти, ну і поливати. І, в принципі, нічого такого він не потребує. Так що, якось так, ви знаєте, я дуже задоволена. Я дуже довго, скажімо так, думала над цим питанням, чи садовити, чи не садовити. Мені дуже давно вже це хотілося. Хочеться, знаєте, якийсь такий куточок, зелений куточок в себе на подвір'ї, так? Так що, кого цікавлять ялівці, значить, я кинула сторіночку Інстаграм цих продавців цих ялівців, так що переходьте в попереднє відео і дивіться, ну, заходьте на посилки і дивіться. Там у них дуже багато всього, дуже багато всього. Ми заказали в них ще, називається вишня черешня дерево, повинні привезти нам в наступну п'ятницю. От, так що, отак от. Так, все, чекаю, поки відвариться моя картопля, і буду готувати салат. Дістала з холодильника дві баночки тунця. Оцей тунець я купувала в Сільпо, і він в оливковій олії. Але тут 160 грам. А оцей шматочками. Але він також в олії, але я так зрозуміла, що в звичайній. Але тут більше баночка. Я стою, дівчата, і думаю, що б його в салат <laughs> покласти. Чи маленьку, чи велику. Ладно, відкрию цю, мабуть, з Сільпо. Бо я купила, але я його ще не пробувала, що це взагалі за тунець. Цей звичайний, делюксовський, атебовський. Так, все, ладно. Так, ну що, давайте зі мною готувати цей смачний салат. Салат з тунцем.
По типу як мімоза, але трошки з моєю поправкою. Я взяла в мене таке кільце. Це кільце, правда, не для салатів, а для тіста більше. От, але щоб салат такий був кругленький, я взяла таке кільце. В общем, що маємо, як ото кажуть, те маємо. Так, далі маринована цибулька зверху. У мене одна така невеличка цибулинка була. Хто хоче більше кладе. Так, в общем, щоб відео не розтягувати, я зараз вимкнусь, а потім увімкнусь. Далі змазуємо майонезом, але я хочу просто отак от сіточку зробити. Щось в мене товста сіточка вийшла. Далі кладу картоплю. Після картоплі знову сіточка майонезна. Або просто змащуєте майонезом та і все. У мене якісь хвильки виходять замість сіточки. <laughs> Можна навіть зробити ось так. У мене все по-простому. Далі по рецепту йде морква відварна, але у мене буде морква корейська. Я її порізала, так як вона довга, я її порізала. До речі, картоплю можна було підсолити і поперчити, але я цього не робила. Тому що майонез і так солонуватий, я думаю, що воно буде і так смачно. Ну і, як завжди, цей шар також змастити майонезом.
Після моркви йдуть білки. І також трохи змастити майонезом. Після білків йде плавлений сир. Все я терла на крупну терку, окрім жовтка. Жовток іде зверху, то я його буду терти на мілку терку. Плавлений сирочок змазала майонезом і зараз просто на мілку терочку затираю все жовтком. Так, мій салат готовий. Зараз накриваю його харчовою плівкою та відправляю на пару годин в холодильник. Тоді буду розрізати і показувати, яка красота і смакота вийшла. Ну що ж, ви подивіться на цього красунчика, гляньте, який він вийшов гарний салат. Я думаю, що не тільки гарний, а ще й смачний. О, зараз буду пробувати. Тільки коли я форму знімала, трошки жовточок посипався на тарілку, але нічого страшного. О! У нас тут весело. Весело. Вже відчули, що хтось приїхав, починається гавкотіння. Так. Де моя чіткость? Отака красота. Приїхала мама, щось привезла, якусь коробочку вже. Кажу, що ти вже замовила? Признавайся. Вона улибається, стоїть. А мені ж цікаво, вона ж замовила без мене, це розумієте? <laughs> Мені ж цікаво, це що ж вона там замовила? Що ж там таке? Кажу, ну тоді я буду знімати, тоді вже роби розпаковку.
А, ти так.
Раз мені цікаво, то значить і вам повинно бути цікаво.
І вам цікаво.
Ой, це не мама, це артистка у мене.
Іра, це ти можеш ним і ялівець підстригати.
А, ти що, купила мою мрію чи що?
Що? Яку?
Ну розмотуй, я скажу, моя мрія чи не моя.
Та я не знаю це саме. Ти скажеш, воно не таке.
Ну, не таке, звісно, це не моя мрія, я вже поняла, що це таке. Ну, я не поняла, ну я <laughs> поняла.
Що це? Що це?
Типа садові ножиці, да? Так.
Ні, ні, не садові ножниці.
Ні? А що це таке? А чого ти мовчала, мені нічого не казала? А, маленька електропилка.
Да.
Все. Ну, ним ялівці ж не підстригають.
Це,
Ялівці підстригають, така вона довга йде, така пила. Я тобі ось покажу. Вона 3000, вона 3000 гривень стоїть.
ну, если маленькую, так можно пока это.
Це поки маленька, да, можна підстригати. А коли вона вже буде стане, більше ялівець стане, то вже треба таку довгу.
Факт тут, що це саме, факт тут, що де тонкі Алла ж мені принесла.
Угу.
Це ж Ігоря була, ну Алік каже, що це у Аліка, у кума твого, это, вона, а це мощніє.
Це у мого кума така, да. Да?
Да.
Та батарея головне. А, заряджена.
Це не батарейки тут. Тут ось акумулятор один і два.
Акумулятор.
Два акумулятора.
Я кажу, батарея розряджена, наверное. Я не сказала батарейки.
Два акумулятора і дві цепі дається. Бач? І заряджаються эти.
Ну, що сказати? Я можу тільки сказати, що ти молодець.
Я думала, що матюкать будеш.
Ні, я не буду тебе матюкати, ні.
Тільки те саме. Тільки що вони ще не дали?
Не матюкать, а ругать, бо зараз люди подумають, що я така матюклива, що страшне.
Що вони не дали, тільки те саме. Знаєш, що вони не дали? Масленку.
А, масло?
Да, надо ж те саме.
Так в тебе ж є.
І ось показується даже, наскільки вона
А що ти мовчала і нічого мені не сказала?
ось 90% заряджена. Бачиш, наскільки заряджена?
Угу.
Та не хотіла казати, бо це ти як відкриєш коробочку свою.
Не, ну це вещь в хозяйстве необходима. Тут я вже мовчать буду.
Надо залить сюда эту саму.
Ясненько, понятненько. В общем, тепер ми будемо пилять дерева. Уже часть он вишні спиляли.
Ну, сюди ж надо залить этот, масло залить, Іра.
Ну, в тебе ж є масло, в тебе ж є велика ця шпилка.
Ось, бачиш, це піднімається. Якщо тебе більше воно так піднімається, піднімається. Та в мене є, ну тільки ж треба сюди лієчка тепер яка-то.
Ай. А яка он з кухні візьмеш, ти налієш, потім помиєш. Та-да-да-да-да.
Та, з кухні, ні, треба эту. Ось, бачиш, показує заряд.
Ну, купиш в Аврорі, подивишся. Та, я поняла. В Аврорі подивишся маленьку лієчку та й купиш.
І тепер ось, ти підійшла, тобі не треба.
Тока не.
І мені не треба, ось. Ну це важкіше, Валіка, Ігоря легкіше, а в мене важкіше. Підійшла ти ось маленькі, это, джик, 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 джик. Там які маленькі, джик, не маленькі, а отакі воно я даже те саме.
Так, джик-джик.
Ну, молодець. Можна і ветки пилять на углі. Ой, боже, що я кажу? На шашлик кажу, на углі, ну ви поняли.
Да. Да.
Так, я вже так поставила телефон, тому що мені так зручно. Що я хочу сказати за цей салат? Він реально, він дуже смачний. І тут прям вписується оця, знаєте, корейська морковочка, не оця отварна, там, де виварили всі вітаміни вже. Просто готуйте та смакуйте це. Гляньте, з повним ртом. Їм. Це реально дуже смачно. От тут все от як потрібно. Хто не любить корейську морковку, кладіть отварну. Хто любить корейську морковку, покладіть корейську морковку. Це просто, знаєте, як родзинка. Родзинка цього салату. Дуже смачно. Так, зараз піду подивлюсь, що там мама пиляє вже. Смакота. Так, я за добавкою. Ще під'їм і побіжу. Я хочу сказати, що такий, да, тяжкуватий. Тяжоленький препаратик. Угу. Ні, це, до речі, це необхідна штукенція в хазяйстві. Ма, дай вгадаю, де ти заказувала. Через TikTok? Ма, ти через TikTok заказувала?
Ні.
Не через TikTok? Понятно. Ось такі у нас обновочки. Поки я там пробувала салат, мама вже тут
Оцю опилять.
обпиляла трохи абрикосу. Я так розумію, поки дядь Вова созріє, то ти всю абрикосу вже спиляєш, да?
Конечно.
Ну, я так і поняла, що дядь Вова дуже довго зріє.
Іди сюди.
А, це ж тепер треба це все виносити ветки отсюда.
Туда поодносить, і хай воно там листя по ето і це.
Бо це не годиться, щоб воно тут валялося мені.
І оте попилять можна. Так.
Отак от. Так, ладно. До зустрічі на моєму каналі.
85.
А ми пішли працювати.